Вітаю, шановне панство! Національний банк України почав втілювати в життя шикарний план з випуску пам'ятних банкнот. Задум шикарний, виконання теж на висоті, якби не одне але. Все зіпсовано трьохсоттисячними тиражами. На жаль. Але маємо, що маємо, як дехто казав. І перша така банкнота. Це був номінал двадцять гривень з супершикарним вертикальним дизайном, що увічнив силу духу та героїзм українців. Створив її заслужений художник України Володимир Таран. Банкнота була введена в обіг двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року тиражем в триста тисяч. двісті тисяч з яких були виконані в сувенірній упаковці, теж вертикального типу. І дев'яносто дев'ять і дев'ять тисяч були виконані просто в конверті. На банкноті присутня, на аверсі банкноти присутня така собі три де стрічка, яка свого часу, як вийшла тільки ця банкнота, просто звалила усіх своєю незвичністю. Дуже це ефектно виглядає. Розмір банкноти вісімдесят на сто шістдесят п'ять міліметрів. Багато хто каже, що е, зображення аверса плагіат. Е, ну, знаєте, плагіат не плагіат, але <clears throat> образ трьох українських військових, які встановлюють державний прапор України, я гадаю, виконаний на тисячу відсотків вдало та доречно. Також, як і слова «Слава Україні! Героям слава!» На оновленій землі врага не буде. Реверс банкноти наповнений жахом, страхіттями, жорстокістю та смертю. Це все принесли нашим українцям росіяни. Як би там не казали, а написано знову ж таки на тисячу відсотків вірно. Пам'ятаємо, не пробачимо ніколи. Ніколи. Та як можна пробачити убивць, катів, гвалтівників та мародерів? Такі істоти – це не військові. Військові знають, що таке честь та гідність, та взагалі навіщо існують Збройні сили в будь-якій цивілізованій державі для захисту своїх людей та рідної землі.
Друга банкнота цієї, скажімо так, пам'ятної серії, це вже номінал п'ятдесят гривень, <clears throat> що була введена в обіг двадцять третього лютого дві тисячі двадцять четвертого вже року. Якщо двадцятку хоч трішки розділили по конвертах та упаковках, то тут гепнули, так би мовити, усі двісті дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят дві банкноти просто в сувенірній упаковці, теж вертикального типу. А останні сорок вісім банкнот по двадцять чотири штуки на двох нерозрізаних аркушах. На мою суб'єктивну думку, ця банкнота з прекрасним дизайном і змушує, я впевнений, не тільки мене, шалено радіти, вона вертикальна. І за це подяка художникам, братам Харук та Володимиру Таран. Розмір банкноти вісімдесят на сто шістдесят п'ять міліметрів. Шикарний, шикарний аверс банкноти зображує Україну як серце, до якого підходять судини допомоги всього цивілізованого світу. Текстові блоки ліворуч українською, праворуч англійською, на яких нам пишуть, що єдність і солідарність з українським народом наближають перемогу України в боротьбі проти російського агресора та рятують світ від хаосу та мороку насилля. Ось так виглядає трошки ближче ця банкнота. Реверс. Реверс – це символ підтримки. Навіть, знаєте, не нашими західними партнерами, а давайте пригадаємо перші місяці війни, які ми були згуртовані, підтримуючи один одного. Головне зараз, шановні, не втрачати цей український дух і щосили підтримувати наших захисників і захисниць Збройних сил України. Їм це дуже, дуже, дуже необхідно. Ще що я хочу сказати вам, шановні глядачі, гадаю, що ен бе у замислив кожного року двадцять третього лютого вводити в обіг нову пам'ятну вертикального типу банкноту, і вони усі потім складуться в повний набір номіналів двадцять, п'ятдесят, сто, двісті, п'ятсот та тисяча гривень. Сподіваюсь, що інфляція не подарує в лапках нам нову банкноту номіналом дві тисячі гривень.
І ще більше сподіваюся, що Національний банк України нам подарує наступні пам'ятні банкноти не такими величезними тиражами. Трішки пізніше в рубриці УФ подивимось на ці дві красунечки банкноти під променями ультрафіолету, але вони і без нього шикарні, неповторні та найкращі в світі, тому що це банкноти нашої з вами України. Щиро вдячний вам, шановні глядачі та підписники, за вашу безцінну увагу. Хай ваше життя складається з пазлів добра, щастя та любові. Бережіть себе, дорогенькі українці.